Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Дай. Сьогодні я вам хочу показати трішки своїх карликових курей. Тільки здорове стадо. Маленьких показувати в цьому відео не буду. Ось такі в мене курчатка і кури вже великі. Вже півні починають гуляти, кукурікають. Ось, оце півень і ото курочка, і ще десь одна курочка, видно, купається, да, там? Чи де вона? Коричневенька. А, воно. Це із зеленої сушки, це мішані курчата. Просто їх водила ота курочка. Квочка. Ота водила цих всіх курчат. Та й я їх під неї пустив, та й вона водила ось такі карлички. Півники продаються. Ну, як завжди, продаються, але їх ніхто не купляє. Вже їх в парах продаю і всі. А, ще хотів сказати вам, я був на виставці у Білогородці, виставка ярмарка. І до мене підходив мій підписник. Ми з ним там поговорили. Я хочу, якщо він дивиться моє відео, я хочу передати йому привіт. Привіт, я не спитав, звісно, як тебе звати. Напишеш мені в коментарях, якщо будеш дивитися це відео. І напишеш, звідки ти. Якщо то я тобі пару цих покручених продам, бо він хотів, а в мене були тільки курочки, півні тільки з собою. А курочки покручених не було. Ось моє, так можна сказати, маточне поголів'я. Ось. Дивіться. Боже, друзі, може хто знає, чим виводити із курника воші, блохи. Порадьте, будь ласка. Дуже буду вам вдячний. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду їхати в місто, бо в мене завтра день народження. Та й таке. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.